Благодійна організація «Мистецькі барви» за підтримки Українського культурного фонду розпочала реалізацію проєкту «Не ждали. Сила голосу і слова». Його основний продукт – концерти авторських пісень, народжених війною.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну змінилося наше життя, змінилися пріоритети, цінності і уявлення про світ. І люди культури, люди мистецтва поряд з іншими прилучанами так само стали волонтерами, стали учасниками постійних мистецьких акцій, подій по збору коштів для Збройних сил України. Такими ж волонтерами стали і гурт «Не ждали», керівник, автор-виконавець Сергій Чунь. І як змінилося наше світосприйняття, так і змінилась творчість гурту «Не ждали».
До початку війни пісні про кохання взагалі були то такі, а як з початком війни пішло, тематика змінилась. Багато знайомих хлопців потребували якоїсь підтримки творчої, якоїсь, ну, писали для хлопців, для наших, щоб підтримати піснями, ну, чим їм. І людям трошки легше було, десь послухали, це наші там прилуцькі.
Ці пісні мають чути не тільки у Прилуках, а їх має чути вся Україна. І саме тому ми подалися на програму, грантову програму Українського культурного фонду відновлення культурно-мистецької діяльності. Ми отримали грант. На даний час вже підписаний договір з Українським культурним фондом. І наш проект «Не ждали. Сила голосу і слова» передбачає шість концертних виступів гурту «Не ждали» у Чернігівській та Полтавській областях.
До складу гурту «Не ждали» входять, крім керівника, одні дівчата.
Чоловік я один, <laughs> і ще є п'ятеро дівчат. Да. Ще є п'ятеро дівчат в нашій команді. Таким колективом і працюємо.
Ми хочемо, щоб про наших, про наших знали, щоб чули творчість і розуміли, що ми так само на, хоч і не дуже полюбляю зараз це слово, на нашому культурному фронті ми вболіваємо, ми воюємо і допомагаємо.
Приймаємо участь у зборах коштів, в концертах, ну, просто навіть так от виходили, співали на збори і на автівки, і на реби, і на що хоч. Ну, ми не відмовляємося, де пропонують куди, щоб допомога, ми завжди за. Якщо немає можливості всім гуртом, ідуть, ну, сам беру участь, ну, як з Сан Саничем, ось, і тут саме співаємо, допомагаємо, збираємо кошти. Скільки ми де грали, де виступали, як оце йдуть військові, і вони обов'язково звертають увагу і Підтримують і все, ну, це для них це важливо, то я думаю, що підтримувати ми маємо зараз військових всі. Тож ми маж- можемо так підтримувати, питаємося підтримувати. Може, десь щось їх хоч трішки розрадить, там, ну, послухати пісню теж ж воно як трошки відволіктись. І для, ну, для хлопців, для наших пишемо, щоб підтримати їх.
Звичайно ж, у нас є партнери, це Прилуцький міський будинок культури, ем, комунальне підприємство телекомпанія «Прилуки» та громадська організація «Відродження нації».
На сьогодні ще відбувається погодження гастрольних графіків, отримання дозволів на проведення концертів гурту «Не ждали», «Сила голосу і слова».
Безпекова ситуація – це найважливіше. Ем, В тих містах, де ми будемо ем, давати концерти, обов'язково має бути укриття, чи у самому приміщенні, чи неподалік. Ем, Знову ж таки, обговорюються дати і дуже м, багато важливих безпекових моментів, е, щоб ем, все пройшло безпечно, е, щоб все, м, щоб обов'язково ем, ті, хто прийдуть на концерти, е, а ми будемо запрошувати ем, різні категорії населення, і обов'язково будуть у нас запрошення і для осіб з інвалідністю, і для ветеранів АТО ООС, і для, ем, взагалі для всіх тих, хто м, постраждав від війни, для внутрішньо переміщених осіб. Ну і ем, загалом стільки, скільки зможуть вмістити зали, і знову ж таки дозволить безпекова ситуація.